Дуже понравився цей табір. І тут дуже хороші люди. І я зі своєю подружкою каталася тут на баришні і на батутах. Ми сьогодні читали Біблію. Мені дуже сподобалося.
Країна радості. Таку назву мають табори, що проводить молодь, яка любить Господа. Ось уже на протязі 2 років діти із сіл Зарічненського району товаришують з християнами. Подібні табори проводились і на Полтавщині в селі Духове та в Гощанському районі в селі Невірків. Денний табір «Країна радості» триває 5 днів. Діти охоче проводять свій час в дружній атмосфері, граючи в різноманітні ігри.
Мне понравилось, что мы пошли в группу «Ангелочки». Потом мне понравились скакалки и горки. И про Богу мне понравилось, как они рассказывали. И мне понравилось, как в театре делали. И кушать мне понравилось очень.
Мені дуже сподобалось в таборі. Мені сподобалась вистава саме більше, сценка, і горки сподобались, і батути сподобались, і урок сподобався. Хочу, щоб був ще такий табір.
Сподобалось, дякую.
Да.
Дуже сподобалось.
Угу.
Що найбільше сподобалось?
С горки кататься.
З горки кататися.
Мені дуже понравився цей табір, бо тут дуже добрі люди.
Дуже хороші наставники. Я хочу дуже в такий табір піти ще раз.
Мене звати Костя. Мені тут сподобались батути, наставники добрі. Ну і не так, як в звичайних таборах, а тут набагато краще, ніж в таборах інших. Там в таборі якось скучно, ніж тут, а тут лучше. Тут вчителі багато, ну, наставники багато чого нового розказують, а в таборі тільки ходить кудись і все. А тут і можна і бігати, пригати, грати в волейбол. Я хочу, ну, якщо буде ще раз в Олександрії, то я хочу ще раз прийти сюди.
Мені дуже сподобався цей табір. Ми тут розважалися, гралися, нам розповідали про Бога, що він нас завжди чує, бачить. Хочу ще раз сюди прийти.
Всі діти люблять бавитись. Ну і, звичайно, коли вдосталь забав, то є і час для духовної праці. Вони з радістю та охоче біжать на біблійні уроки. Щодня такі табори відвідують близько 200 дітей.
Доброго дня! Мене звати Ігор. Я в таборі, тому що не всі діти мають можливість, навіть і не всі дорослі мають можливість прийти в церкву і почути Слово Боже. А табір – це такий оптимальний захід, де максимум дітей і дорослих вони можуть почути слово про Ісуса Христа. За допомогою цих горок, різних батутів, різних заходів, загальнотабірних ігор зацікавлюємо дітей, щоб вони приходили до нас, і вже ми тут ми їм розказуємо про Бога. Ми запрошуємо вас, якщо ви хочете приєднатись до нас або в чомусь нам допомогти, ви можете це зробити. Будемо дуже раді бачити або в нас в таборі, або відчувати вашу молитовну підтримку, або купувати щось за ваші пожертви. Дякую.
Після таких зустрічей молодь та діти залишаються друзями. Гарні відносини складаються і з батьками діток. Слово Боже сіється щедро та завзято. А ми віримо, що Слово Боже живе та дієве. Якщо Господь торкається вашого серця, ви теж можете долучитись до праці на ниві Божій.